Ми будемо виживати у світі виживання. А ні, давайте в Roblox грати краще. Давайте краще в Roblox грати. Це просто реклама. Нечайно. Нечайно реклама. А тепер заходимо у Roblox. Тут буде дуже класно, я вам чесно, причесно кажу. Ми глянемо нові світи. Пам'ятаєте, у прошлому відео ми грали у оце, оце і оце. А тепер ми граємо в, ну, ми тепер будемо грати в дуже HP. А ні, ні, не теж. Давайте щось друге. Щось новеньке для нас. Дивимось, бо багато хто знає, що це. О! Давайте в цю гру. Я пам'ятаю її. Якщо мені було 6 років, я її пам'ятаю. Залітайте і граю. Залітайте в гру, мій нік ви самі бачите, записуйте зараз на листочки, щоб приєднатися. А мені свій нік ви прикріпіть мені в коментарі. Я вас обов'язково приглашу грати. Але я не знаю сам як, але нічого страшного. Чому? Що, вже все відбили? Ну, все одно. Потім гляну, як приєднати. Будемо троє грати. Ой. У мене ще сестра може під'єднати. А, це ж потрібно. О, прикольно, хто це так? Ні, не будемо грати разом. Тут дуже важко під'єднатися. Хто посмів? Хто посмів? Хто посмів? Хто посмів? Дайте мені оцю розвалю. О. Зараз будемо робити. А як тут reset ще надо? Ну, добре. Reset так reset. Так, у нас є мало, мало секунди, так що давайте розпочнімо. Це дуже потрібно.
Для нашого світу, тому що, ну, треба зробити дуже товсту стінку, ну, щоб вони не пробилися не сюди, бо це буде біда печалька. Бо вони проб'ються як сюди, то це треба, ну, щоб прям велику стінку. Бо я помню, тут було не чисто раніше. Нам треба дуже велику стінку зробити. Прям дуже велику. Ну, щоб вона, що м'ячики просто-напросто брала і зверху. І цей будинок теж. Уже ніч. Через одну минуту в нас є. У нас є одна хвилина. Краще не гайте часу і біжімо звідси. Якби вже, ну, 10 секунд біжімо. Прям біжімо. Ну, тут буде нереально важко. Тут дуже страшно, що зараз не будуть нападати. Ну, слизі. Ну, ще 10 секунд нема, так що вони будуть навіть на атаки строїтись. Ну, добре, головне наша ціль просто не померти. Добре, вже 10 секунд. Я не захотів все одно. Бо я роблю тут сугроб, ну, щоб вони не пробралися. Все, кінець. Біжимо звідси. 300 секунд. Нам скільки? О боже. О боже. Це. А як? Як? Воно. Як? Я не очікував на таке. Біжімо! Біжімо! Як я пережив? На другий поверх. Біжімо! Я пройду цю атаку будь-ціною. Я теж стріляю. Треба подалі тікати, якщо від мене стріляє. Ох. Там урагани. Бачите? Боже.
Вони не винесли мене. А, ні. Ну, головне, що я ще живий. Оце головне суть. Де бульбашка? Питання. Воно виносить все. Моя стіна держиться. Ви бачите? Моя стіна вижила. А що в мене інвентарі? Питання. Фу, пронесло, пронесло. Далі, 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 далі. О! О! А, це у мене прогрузка чанків. То жартую. Він знову кидає оцей вірус. Як? Біжимо. Тікаємо. Так, глянемо, давайте глянемо, що там. Бо ж тут нікого нема. Кого не. Він стріляє тільки туди. Ага. Треба тікати. Треба тікати звідси. Не знаю, це звідси тікати. Я хочу стріляти просто. Тікай. Тікай. Фух, я тут. Стріляй тільки туди. Чому так? І чому мене так? О, в мене метеор летить. Ось він буде добре. Що там таке трапило? На першому. Ні. Тікаємо звідси. Тікаємо, тікаємо, чому він тільки вниз стріляє? А, це гнівку не треба стріляти. Добре, я надто близько до нього підійду. Добре. Стріли. Ні, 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 ні. Тільки не. Оборона. Оборона розносить. Ох ти ж. Читер малий. Читер.
А, ні, все добре. А чо так? Надо підійти до нього занадто близько. І тоді ми його. От би були тут ендерперли. Я ну, чого? Які хуки, вона шкурка. Ай, протвинься. Так що? Пару секунд залишилося. На парочку секунд. Треба тут нам протриматись. Треба йому нести колосальний вундеррон. А ні, давайте вже у нас не будемо тут знімати. Бо воно щось зависло. Давайте у другу гру. Але я не зрозумів, чому ж то тут не чисто, правда ж? Бачите, не чисто. Що два рази виходить. Давайте, давайте, давайте. Пограємо в HP 096. Знов. Що? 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 Наступне відео буде про Майнкрафт. Навіщо ми покинули ту гру? Ну добре, всім пока-пока, став вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, пока-пока!